Доброго дня, друзі, колеги! З вами агенція нерухомості «Стабільність». Ми сьогодні на огляді ось такої просторої двокімнатної квартири по вулиці Національної гвардії, шістнадцять, Паркове містечко. Площа квартири шістдесят чотири квадрати. Ми заходимо в передпокій, такий широкий. Ось зразу є тепла підлога. Тепла підлога буде всюди, де буде плитка, тобто є це передпокій, кухня і ванна кімната. Ось така велика, красива буде кухня. Тут є де розгулятися, гарне місце велике, двоконтурний котел у нас знаходиться, велике панорамне вікно, квартира видова. Так виглядає. Дуже класне місце. Перейдемо далі до огляду. Так. Зараз ось цей вузол, вузол буде суміжний. Тобто, ось так він виглядає. Переходимо до кімнати. Ось кімнатна, кімната у нас з лоджією, так само з панорамним вікном. Зараз можемо навіть відкрити, подивитися. Ось така красива. Вигляд красивий. Ось такий на містечку. Бачите, внизу все працює, все робиться. Дуже грубі стіни в три цегли. Квартира дуже тепла. Плюс до того індивідуальне газове опалення. Ось так кімната ще раз виглядає, показую, з лоджією. Ось так. Тепер переходимо в другу кімнату. Ось така друга кімната. Квартира світла. Площа кухні двадцять два квадрати, площа квартири шістдесят чотири квадрати. Діє переуступка. Ось так виглядає. Доволі буде красива квартира. Хто собі її придбає, зможе зробити під свій смак, за свій дизайн. Містечко ще добудовується, але тут буде дуже перспективне класне місце для проживання. Містечко закритого типу з внутрішнім двориком. Ось так виглядає все красиво. Ще раз покажу кухню. Кухня дуже класна буде, дуже вона велика. Величезне панорамне вікно, з якого ми теж можемо подивитися на вулицю. Ось так. Ну, дуже буде класно. За деталями звертайтеся за телефоном, вказаним в оголошенні. Всім гарного дня!